Треба всього на всі боки, щоб ми розвивалися як нація рівномірно і повноцінно. 1899 рік, з кінцем року стаття, якщо я не помиляюсь. От, але насправді це дуже, ну, видно, знаєте, дуже емоційно. Він був дуже емоційний публіцист. От, і видно було, що це саме те питання, яке висіло у повітрі, що от зараз, та, от просто, значить, історія нас розбудить, в нього була ця чуйка, він все-таки великий художник був, великий митець. І оця сама, знаєте, звірина чуйка, от яка притаманна кожному великому митцеві, от історія нас от-от розбудить, от-от покличе, а ми не готові, а ми не приготовані. От весь час в нього був цей страх, що нас, Шевченка теж цей страх був, зрештою, що присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. От, що ось історія вдарить у дзвін, а виявиться, що ми не готові. От, і тому треба всього на всі боки, щоб ми росли як нація рівномірно і одночасно.